Відрізняються. Не пластмасові. Ось. Такі вони страшнуваті. І через те воно не мало як їсти і не мало як жити. Добре, що зарубала, бо було б висохло і здохло. Ось таке діло. І маленький такий дротик був, ну не сильно великий. Воно тільки чуть-чуть там червоненьке збоку було коло того пупа, ну то я думаю, що воно ще йому ніц не дало. А оце, що тих ниток повний пуп набитий, що воно не могло їсти, оце діло друге. Так, гусятка малі. Пасуться, вже понапасалися, сидять. Зараз буду загонити. Таня, якщо забуваєш, то йди зразу на те місце і нагадаєшся. Таню, не весь час. <laughs> Не весь час, я тобі серйозно кажу. То щось таке, як от по кухні робиш, то таке може бути, так. Можеш, прийшла, ага, те я мала взяти, пішла назад. А от таке, як на полуницях робила, поливала полуниці і прийшла, і походила, і не знаю. Щось мала робити і не знаю що. Та й усьо. Діана, Ніна, привіт. Таня, доброго ранку, Люба. Привіт, Таню. Бабуся Галя, в нас вчора виключали світло рано і ввечері з 5 до 8. Зараз зайшла дивитись записи, то вдень дивлюся, то вечором. Дякую, бабусю Галю. Гарного вам вечора, чуєте? Гарного дня вам. Ой, що ви сьогодні там маєте робити? Мені вчора сусідка дала, кума, розсади, то вечір піду посаджу, бо вчора вже не було коли йти садити, то вже сьогодні вечір піду посаджу, ще моя Віра нині мені, якщо привезе мед, то моє ще мені розсади, казала, в неї ще є середня. То казала, що моє привезу. Хто там з дівчат питав за мед, чи Віра має? Має вже, хто має номер, а кому треба, то я тоді дам. Володимир, Діана, ти як там, виспалась? Таня, всім привітики, друзі. Таня, всім щире дякую, всім щире доброго ранку. Таня Бондар. І вам гарного ранку, всього найкращого. Володимир, добрий ранок, Таня Ворона. Скурбаються, стоять на сонечку. Юля Бойко, доброго ранку. Доброго раночку, Юля, і вам. Тамара Козачишина. Доброго затишного ранку, Любка, Любочка, та усім, хто завітав на спілкування. Доброго ранку, Тамарочка, і вам всього найкращого. Бабуся Галя, вітаю тебе. Вітаю, Таня Ворона, Таня Бондар, мирного, спокійного дня. Діана, Володимир, да, виспалася, Юлінька. Тамара Козачишна, привіт. Таня Ворона, всіх вітаю разом. Готую кашу на роботу. Смачної каші тобі, Таню. Володимир, Юля Бойко, привіт. Юля, бабуся Галя, доброго ранку. Діана, Юля Бойко, привіт. Юля, Володимир, привіт.
Там мені написали дівчата, що нащо я таку зелену полуницю вибираю. Ця полуниця, вона дуже смачна, солодка. Ось, але мені треба корчі розгрузити, щоб вони не виснажувалися і не здихали мені, і не висихали. О, Гуска, ти що, здуріла серед літа на одній нозі стоїш? Що знов похолодання буде, чи що? Ногу змерзла, ви подивіться на нього. О. І оце таке діло. Так що можна, з одної сторони, якби дощ перейшов, могла б і довше побути, но мені треба рятувати, щоб корчі оставалися. Ось. Якби вона кисла недобра була, так, мусиш чекати, щоб вона хоч трошки як сказати, почервоніла лучше, щоб смачніша була. А так, вона смачненька. Я мушу рятувати корчики, щоб остальні полуниці могли достигнути. Ісас, Украина вторая по размеру страна Европы. Откуда знать, где вы живете? <laughs> Ну, в Україні живу, в Україні. Микола, привіт. Привіт, Микола. Юля, Діана, привіт. Так, Ісас на Тернопільщині. Юля Бойко, Діана, привіт. Бабуся Галя, привіт, Юля Бойко, Тамара, гарного, спокійного спілкування. Наталія, всім доброго ранку. Доброго ранку, Наталію, і вам. Діана, Наталія, привіт. Володимир, Наталія, доброго ранку. Таня Бондар. Тепленько, файненько, як файно, а зими не люблю. Ти теж? Ні, а я люблю всі пори року.